Всіх вітаю! Так, відео присвячено септакорду, домінант септакорд та його обернення. Зараз знаходжу картку. Просто хотіла цей момент засняти, тому що довго шукала ці. Треба нотку мені мі знайти. Знаєте, зараз трошки пожартую. Хтось розкладає карти Таро, та я <laughs> розкладаю картки. Отакі от музичні, з нотками. Так? Хто не знає, G – це соль, B – це Сі, D – це ре, F – фа. Соль, сі, ре, фа. Мі, до, до і до. Думаю, лишити просто кружечок червоний. Так, все, мої кружечки зараз не потрібні. Кружечки. Так. І що, розпочинаємо пояснювати прекрасну таку тему, як домінант септакорд і його обернення за допомогою карток. Ну, давайте візьмемо тональність до мажор, в ній знаків немає. Домінант, значить, що п'ята ступінь, да, від п'ятої ступені. Від ноти до ми знаходимо п'яту ступінь, п'яту ноту. 1, 2, 3, 4, 5. Це нотка соль. І від неї будуємо септакорд через ноту. Це буде соль. Далі ноту ля пропускаємо, йде сі. Далі до пропускаємо, йде ре. І далі пропускаємо ноточку <clears throat> мі, йде у нас фа. Іде фа. Ось так будується септакорд. Чому називається септакорд? Від ось нашої ступені, да, якщо ми порахуємо, це буде 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто охвачує септіму інтервал від першого до останнього звуку акорда. І називається він септакорд. Має не дві терції, а три, як зазвичай. Да? Акорд має дві терції, а септ три. 1, 2 і 3. 1, 2 і 3. Так. Три терції. <clears throat> В тональності дуже легко будувати домінант септакорд. Він будується на п'ятій ступені, ми вже знаємо. І давайте просто подивимось. Перша терція — це соль і сі 1, 2, 3, 4. 4 півтона має велика терція. Далі від нотки сі до ре має 1, 2, 3. 3 — це мала терція. І ре, фа 1, 2, 3. Немає чорної клавіші, тому рахується так, 1 за 1. І знову мала терція. Велика, мала і мала терція. І ще раз наголошую, що в тональності дуже легко. Ви знаходите п'яту ступінь і від неї будуєте септакорд. Він будується через нотку. Так, повинно бути 4 ноти, так, через нотку будується. Обов'язково септіма, да, яка охвачує, вона потребує розв'язання. Переходимо в самі такі ближні нотки, стійкі нотки. Так? Фа переходить в мі, ре переходить в до, сі переходить в до. І скажете ви мені, так нота соль вже стійка? Так, вона стійка, але за правилом вона все ж таки розв'язується і переходить в нотку до. Тобто домінантовий септакорд розв'язується в терцію з потрійною примою. Так, повинна бути. Якщо у вас 4 звуки в акорді, і повинно бути 4 звуки в розв'язанні. Показую зараз картками, як то все виглядає. <clears throat> Візуально соль, потім сі, потім наша ре і наша фа. Так само все виглядає, бачите? Далі фа переходить в мі, і всі інші повинні бути ноточки до мене. До, до і до. Так, я бачу, що візуально якби все видно. Так? Ось на нотному стані, ось, будь ласка, картками. <clears throat> Так, це у нас домінант септакорд. Домінантовий септакорд. Так, він розв'язується в Так, переведемо, да? Він розв'язується в Т, Т, 3, 5, неповний. Неповний. Так. І ще раз показую його. Ось. І далі ми продовжуємо обернення домінант септакорда. Перше обернення називається домінантовий квінсекстакорд. Ось наш септакорд до мажорі. Так? Дуже легко все переноситься. Коли в нас була нота перша, вона стає остання. Отак. Запам'ятайте, будь ласка, що змінилися інтервали. Так? Давайте порахуємо сі, ре. Сі і ре. Сі і ре — це у нас виходить 1, 2, 3. Мала терція. Так. Ре, фа. 1, 2, 3. 3 півтони. Знову ж таки, ще одна мала терція. Фа і соль — це велика секунда. 1, 2, 2 півтони. Має велика секунда. Мала, і ще раз, інтервальний склад домінантового квінсекстакорду. Мала терція, мала терція і велика секунда. Так. Тепер нотка соль в до мажорі — це стійка, вона лишається на місці. Далі фа переходить в мі, ре переходить в до і сі переходить до. Чотири звука, чотири розв'язання звука. Так. Картками це виглядає ось так. Сі, ре, фа і соль. Терція, терція, і отак збоку буде секунда. Так? І розв'язання. Так? Розв'язання наше виходить. Соль я лишаю на місці. Так?
Фа переходить в мі, ре переходить в до і сі переходить в до. Ось так виглядає з картками. Так, ось так покажу. Це домінантовий квінсекст акорд. Це перше обернення. Так. Друге обернення домінант септакорда називається домінантовий терцкварт акорд. Це мій улюблений акорд, всі мої учні знають. Розв'язується він в тонічний тризвук, такий він розгорнутий. Будується на другій ступені. І так зараз знову показую цю систему, як робиться обернення. Так, це я зараз прибираю. Так, у нас була нотка ось ця перша, вона стає останньою. Так? Я просто зараз, щоб вгору не лізти, перенесу ре, фа на октаву нижче. Соль сюди і сі моя переходить ось сюди. Виглядає він ось так гарненько. Терція, секунда і терція. Тепер давайте розшифруємо, які ж тут у нас виходять терції в домінант терцкварт акорді. Ре, фа. 1, 2, 3. Три півтони має мала терція. Фа і соль. 1, 2 це велика секунда. Соль, сі. Вже бачимо, дві чорних клавіші охвачує. 1, 2, 3, 4. 4 півтони це велика терція. І ще раз. Мала терція, велика секунда і велика терція. І що я мала на увазі, що розгорнутий, да, розгорнутий тонічний тризвук. Сі переходить в до, соль що? Правильно, залишаємо на місці. Мі у нас переходить, точніше соль, фа, вибачте, переходить в мі, і ре переходить в до. Зараз я знайду цю нотку до, таку гарненько, бо мені треба доповнююча лінійка. Ось візуально, як він гарно виглядає. Так, тепер картками.
Так, бачимо, да? Ось у нас був акорд. Ре стає перше. Сі я вже тримаю в руках. Пересуваємо ноточка фа. Соль стає отак от трошечки збоку, да, трошечки збоку. І сі я переводжу ось сюди. Так? Візуально схоже? Схоже. І що ми з вами робимо класне зараз обернення, розв'язання, точніше, вибачте, сі переходить в до, соль залишаємо на місці, бо це стійка нотка, фа переходить в мі і ре переходить в нотку до. От так ось візуально виглядає домінантовий терцкварт акорд. Домінантовий терцкварт акорд. Так, ось так він гарно виглядає. І, друзі, лишилось третє обернення домінант септакорда, це домінантовий секунд акорд. Він один єдиний розв'язується в тонічний секстакорд, тобто це обернення тонічного тризвука, да, перше обернення Т6. Будується на четвертій ступені, так, якщо ви в тональності. Можемо перевірити. Зараз за правилом я прибираю, що першу ноту, да, її забираю. Да? Дивіться. І я її переставляю сюди. Оп. І фа в до мажорі це 1, 2, 3, 4. Четверта ступінь. Четверта ступінь. Ну, зрозуміло, D2, тому повинна бути секундочка на початку. От вона і є. Так? Фа, соль – це у нас велика секунда, 1, 2, 2 півтони. Соль, сі 1, 2, 3, 4 – це велика терція. І сі, ре 1, 2, 3 – це мала терція. І ще раз, інтервальний склад домінантового секунд акорда. Велика секунда, велика терція і мала терція. Давайте його розв'яжемо. Ре переходить в до, сі переходить в до, соль правильно лишаємо на місці, так? І фа переходить в мі. Всі стійкі нотки до мажору. Хто забув, стійкі ноти – це перша, третя і п'ята.
Так, тепер що картками, да? Будуємо картками. Ре я забираю, починається з фа, соль, отак, секундочка, да, трошки збоку треба, сі і додаю нашу ре. Ре переходить в до, сі переходить в до, соль я лишаю на місці і фа переходить в мі. Ось так виглядає домінантовий секунд акорд. Так, і у нас вийшов не тризвук, а тонічний секстакорд, тобто обернення тоніки. Я думаю, в принципі, все. Перше обернення давайте повторимо, це домінантовий квінсекстакорд, другий це у нас терцквартакорд, і третє обернення домінантовий секунд-акорд. Їх три. Ось у нас основний, да, D7. І ще разочок. Домінантовий септакорд має три обернення. Перше обернення домінант квінсекстакорд, друге домінантовий терцквартакорд і третє домінантовий секунд-акорд. Кожен із акордів дуже гарно звучать, особливий. Мій фаворит, який я дуже люблю, це домінантовий терцкварт акорд, це його розв'язання. Всім бажаю успіхів. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку, можете писати коментарі, буду дуже вдячна. Всім мирного вечора!